Олена повільно збирала речі в дорожню сумку. Вона більше не хотіла залишатися в цьому домі, але й назавжди йти не поспішала. Їй було шкода витраченого часу. Її чоловік виявився безвольною людиною, і дружина з дочкою, як виявилося, були для нього не такими важливими, як його друзі і веселощі. 7 витрачених років. З нажитого майна дрібна побутова техніка і старенька машина. Добре, що при покупці її було оформлено на Олену. Та й через багато різних причин їздила на ній саме вона. На роботу, в школу, в магазин. Їхня донька Оля любила тата, але вона не любила бачити його веселим після того, як він приходив від своїх друзяк. А останнім часом він був саме таким. «Ну і куди ти знову зібралася?» – обурено запитав Юрій. «Все, я з тобою розлучаюся. Офіційно», – рішуче сказала Олена. Чоловік застиг від здивування. «Не жартуй так», – відповів Юрій і спробував дістати з сумки одяг. «Юра, які жарти? Набридло вже. Скільки можна це терпіти?» «Що терпіти?» – запитав чоловік. «Все ж у нас нормально. Я працюю, всі гроші в сім'ю приношу». «Так, працюєш. Але сьогодні виходиш на роботу, а завтра ні. А там тебе всі прикривають, а я не можу більше цього терпіти», – обурилася Олена. «Нічого подібного», – заперечив Юрій. «Ну то йди, прибіжиш ти ще додому». Олена закрила сумку і поклала в багажник машини. Вона сіла в авто і виїхала з двору. Донька Оля була вже в бабусі. «Це остаточне твоє рішення?» – запитала невдоволена мама, коли Олена зайшла в квартиру з дорожньою сумкою і попрямувала до своєї кімнати. «Звісно», – відповіла жінка. «А якщо він знову прибіжить пробачення просити і повертати тебе?» – запитала мати. «Не поїду. Я вирішила подати на розлучення. Мені набридло це все». «Як знаєш», – знизила плечима мати. «А гроші де брати будемо? Чим я вас буду годувати?» «Мамо, у мене нормальна зарплата і грошей вистачить», – відповіла Олена, розуміючи, що мама не хотіла цього переїзду. «Я хоч раз у тебе щось просила?» «Гаразд, гаразд, не гнівайся», – спробувала заспокоїти доньку Світлана Сергіївна. «Тільки знаєш, не права ти тоді була. От і отримала результат. Ти що думала, що на чужому нещасті збудуєш своє щастя?» «Годі», – сказала Олена. «Він сам це все почав, не я перша».
Так, так, не вгавала жінка, а ти могла на його залицяння і не зважати, а одразу сказати, що з одруженими не зустрічатимешся. Такі слова матері обурили Олену. Вона мовчки зайшла у кімнату і зачинила за собою двері. Олі не було вдома, вона гралася біля двору із сусідськими дітьми. Олена хотіла заплакати, але не змогла. Очі були сухі. Що було, те було, і повернути час назад не вийде. Так, може, вона і вчинила неправильно, забрала із сім'ї чоловіка, залишила його маленького сина без батька, але вона була шалено закохана в Юрія. Він подобався їй давно, і як тільки з'явилася можливість поспілкуватися з ним, то вона одразу ж вирішила діяти, незважаючи на те, що на той час він уже встиг одружитися із іншою дівчиною. А Юрко просто не встояв перед нею. Вона здавалася йому такою гарною і доброю, доглянутою, наче з обкладинки модного журналу. Вона його любила, але чудово знала, як треба поводитися, щоб не набриднути чоловікові. Водночас Юрій не хотів зраджувати дружині. У них була спільна дитина, син, до речі, саме через якого вони й одружилися. З кожним днем Юрію було все важче дивитися в очі дружині, бачити в них щиру прихильність і кохання, але не розділяти це почуття. Їхній шлюб тривав менше року, і Юрій розлучився. А потім майже одразу з'їхався з Оленою і незабаром одружився з нею. Родичі не схвалювали вибір хлопця, але Олена була щаслива. Вона ж стала дружиною того, кого давно кохала. А тепер все. Нема ні однієї сім'ї, ні тепер другої. Є тільки втрачені роки через їхні минулі помилки і діти, які ні в чому не винні.